Зараз, ну, от, сьогодні знову продовжується, роздмухуємо тему блогерів, які позливали свої відео в мережу. І з цього приводу хотілося б з вами поговорити. Мені цікаво, ну, то, що ми засудили, то зрозуміло, але не зрозуміло, ну, все ж таки другий рік війни. Має щось до людей доходити. І цікаво, як СБУ працює з цими людьми.
Дивіться, насправді все дуже просто. Нема покарання, нема розуміння. Ми бачили дуже яскравий випадок, який був з Ретровілем, коли росіяни вдарили по цьому торговому центру, використовуючи інформацію від блогера, який розміщав фотографії, в тому числі фотографії, де Національна гвардія там припаркувала чи ховала, я не знаю, що там робили, правда, це інше питання, декілька одиниць бронетехніки. І росіяни, напевно, сподівалися, що вони накривають, не знаю, якийсь там чи надзвичайний логістичний центр. Вони ще тоді це робили, ніби в такому випадку, що ми це робимо вночі, щоб було менше жертв, там, то сюди. Але показали відео, все так. І це все було завдяки, власне, цьому блогеру. Його відразу знайшли, його ідентифікували. Чим закінчилося все? Я не знаю, може він і поніс якесь покарання, але покарання таке, ну, дуже символічне. От якщо б тоді показово людині ви дали, не знаю, там, ну, максимальний термін, потім можна було б десь там щось, грубо кажучи, на трудові роботи кудись відправити. Але головне, показово максимальний термін. Якщо ми зараз знову пропустимо цей момент і знову не буде показового терміну, а ми зупинимося на якихось там вибаченнях в ефірі, цього толку не буде. Це буде продовження. Це така єство таке людини, яка намагається хайпанути на чомусь, не розуміючи, реально не розуміючи, чим це все. У мене товариш, один з журналістів, опублікував інформацію на наступний день після тих всіх подій, де він казав, що вони завдяки їхнім, ну, силовим зусиллям не допустили ще одного такого блогера, який намагався вирватися на дах будинку для того, щоб знімати репортаж з даху. Каже, якщо б не ми, був би ще там сьомий, грубо кажучи, блогер. Але також кожна людина і кожен громадянин не може зупиняти, тому треба демонстративно, дуже жорстко відреагувати. Тільки після того природа людини, можливо, зупиниться.
Зрозуміло, що так, коли це робиться там на перших днях війни, можливо, ми можемо розуміти, що люди щось там не розуміють. Але коли ми проводимо бесіди, коли вже, ну, здавалося б, вже кожна собака знає, що так робити не можна, люди роблять. От як розрізнити, де людина зробила помилку, а де це зроблено спеціально? Це, бо може це представник ДРГ? Служба СБУ. Скажіть, будь ласка, як то відбувається, щоб зрозуміти? От взяли ми тих шістьох, от зараз, да, кажуть, блогерів, з ними поговорили, сказали, ай-яй-яй, не робіть так більше, відпустили. Все?
Ні, зареєстроване кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження буде здійснювати перевірку. Паралельно буде здійснюватися, бо це не входить, ну, частково не входить в компетенцію служби. Я так підозрюю, що там, можливо, передадуть на національну поліцію, а можливо, в рамках, якщо буде достатньо інформації про те, що вони справді це робили неодноразово, це є система, і вони підтримали контакти з ворогом, це тоді переросте зовсім іншу статтю Кримінального кодексу, і, можливо, тоді служба буде займатися більш ретельно з цими людьми. Не виключено, що треба подивитися біографію цих людей, звідки вони, можливо, вони не кияни, можливо, це якраз представники тої категорії ждунів, які приїхали з окупованих територій і, можливо, отримали певне завдання на виконання таких речей. Тому я думаю, що служба, якщо вже ідентифікувала і взяла в розробку цих людей, це буде доведено до кінця.